Ну, по-перше, чи є у вас запитання щодо того, що буде завтра? Даша там хотіла щось запитати, я її перервала. Даша є? Чи Віка, хтось хотів запитати? Давайте тепер поговоримо, що буде з геометрії. Я вже структуру вам казала. З геометрії буде 7 завдань. Які теми пропоную повторити? Ну, по-перше, ті, які ми вивчали в цьому році, а саме теорему косинусів, синусів та наслідки з них. Так? Тема довжина кола та площа круга. Довжина кола, площа круга.
Recording in progress.
Так, що ще? Ну, тему вектори та декартова система координат. Вектори. Ну і за минулі роки обов'язково повторіть тему площі. Але пам'ятайте, що у вас на ЗНО багато формул за площами є в довідниковому листочку, тому не забувайте, що у вас є підказки. Тема теорема Піфагора, формули радіусів. Така жирна підказка, будуть формули радіусів. R велике, R маленьке для різних типів фігур. Пам'ятаєте, такий листочок я вам видавала, там для всіх фігур. І те, що я запитувала на заліку. Це зрозуміло? А також давайте згадаємо ще тему трапеції. Ось це ми не повторювали, це за 8 клас. Базові задачі на трапеції, середня лінія трапеції. Ну, а також повторіть всі властивості родини паралелограмів. Буде питання по теорії. Паралелограм та їхня родина. Буде таке теж. Ну, давайте так. Якщо зрозуміло, це теми, які треба повторити. Ви можете запитати, чого їх більше, ніж 7, бо там будуть відповідності, наприклад, в відповідностях по 3 питання, да? Тобто там багато треба буде згадати чого. Це зрозуміло, так?
Тепер давайте декілька завдань розв'яжемо.
Так.
Наприклад, я хотіла би почати з того, що ми не повторювали, а саме згадати такі базові задачі на трапеції. Дивіться, якщо у вас є трапеція, наприклад, вона рівнобічна, і вам сказано, що діагональ трапеції є бісектрисою. Згадайте мені, будь ласка, пам'ятаєте, я вам листочки видавала ще в 8 класі, ви залік по ним здавали. Така базова задача. Якщо діагональ трапеції є бісектрисою, то що відбувається?
Вона відтинає рівнобедрений трикутник.
Бедрений трикутник. Так ось дивіться, діти. Цей трикутник рівнобедрений може бути верхній, а може бути нижній. Від чого це залежить? Від того, бісектриса якого вона кута. Якщо вона бісектриса гострого кута, то ось цей кут CAD дорівнює куту BCA, як внутрішні різносторонні при паралельних прямих BCAD. Тому ось ці два кута рівні, бо це внутрішні різносторонні. Ці два кута рівні, бо вони поділяються бісектрисою, так? І тому за транзитивністю кут BAC і BCA теж рівні, а якщо в трикутнику два кута рівні, він рівнобедрений. Вам це доводити не обов'язково на ЗНО, ви повинні пам'ятати просто цю властивість. Ага, діагональ трапеції є бісектрисою, вона відтинає рівнобедрений трикутник. А якщо б в мене вона була бісектриса, наприклад, ой, вибачте, бісектриса тупого кута, ось давайте візьмемо таку ситуацію, то трикутник рівнобедрений, ну в мене накреслені це не зовсім так, був би нижній, бо цей кут дорівнював би цьому, і тому ось ці два кута рівні, і ось так було би. Ну, от давайте візьмемо таку задачу. Наприклад, у вас є така трапеція, бічні сторони там по 10 сантиметрів, менша основа 6, а знайти периметр. Тобто перше, що ви помітили, те, що якщо діагональ є бісектрисою, вона відтинає рівнобедрений трикутник. Раз. Що це буде означати? Що нижній трикутник рівнобедрений, тобто тут 10, так? Периметр ми вже можемо знайти. Давайте знайдемо не лише периметр, знайдемо ще такі речі. Периметр, середню лінію, я її навіть проводити не буду, щоб не було зайвих ліній. І третє, знайдемо площу. І так, напишіть, будь ласка, номер перший. Я тут умову не буду писати, так? Тобто ми вже до багатьох речей здогадалися, тобто спочатку АД нам було невідомо. Ну, давайте так, все ж таки запишемо дещо. Тобто так як Діагональ трапеції є бісектрисою. На цьому іспиті не треба нічого писати. Ви це на чернетці собі розв'язали і все. Так як діагональ трапеції є бісектрисою, то вона відтинає рівнобедрений трикутник. І який трикутник рівнобедрений? Тобто трикутник АЦД рівнобедрений і СД дорівнює АД. Ну і теж тоді дорівнює 10, так? Ну і все, периметр ви вже можете знайти. Периметр – це сума всіх сторін. 3 по 10 і 1 6. І тому буде 36. Так, скажіть, будь ласка, хто пам'ятає, чому дорівнює середня лінія трапеції? Я її навіть не буду Півсумі основ.
АД плюс БЦ поділити на 2.
Буде завдання на середню лінію, це завдання дуже часто дають на НМТ, ЗНО, прям чуть не кожен рік. І так, середня лінія трапеції. Іноді там трапеції немає, але вони її там якось добудовують. Середня лінія – це півсума основ, тобто АД плюс Б – це на 2. Цієї формули на ЗНО немає, це ви повинні пам'ятати. І це буде 6 плюс 10 на 2, 16 на 2 – це буде 8. Так, ну і залишилося знайти площу. Для того, щоб знайти площу, треба провести висоту. Тепер дивіться, як знайти відрізочок КД. Вам для площі не вистачає висоти, бо площа трапеції – це півсума основ помножена на висоту. Півсуму основ ви вже знаєте, вона дорівнює довжині середньої лінії. Тобто залишилося знайти висоту. Знаходимо КД. Ось так як це в нас рівнобічна трапеція, то відрізок КД – це піврізниця основ. Це АД мінус Б – це на 2. І це буде що? 10 мінус 6 на 2, 4 на 2 – це буде 2. Ну і тепер за теоремою Піфагора знаходимо ЦК. Так як ви знаходите катет, то ви віднімаєте від СД в квадраті, КД в квадраті.
І це буде 100 мінус 4, 96. Корінь не вилучається повністю, але частково точно буде вилучатися. На 4 це число точно ділиться. А чому я з четвірки почала? Це найменший квадрат, так? Квадрат двічки. 4 на 24. Можна ще буде, бачите? Тобто двійку ви вже вилучили, 24 – це 4 на 6. Корінь з 4 теж вилучається, це ще буде двійка, це буде 4 кореня з 6. Ну і знаходимо площу. Діти, у мене не вистачає місця, я тут напишу. Площа трапеції – це півсума основ помножена на висоту. Півсума основ – це в нас 8, і помножити на 4 кореня з 6. Може бути і раціональне число, там вже в відповідностях можуть написати таке. І це буде 32 кореня з 6 сантиметрів квадратних. Так, якщо це зрозуміло, давайте ще згадаємо такі речі. І так, чи можна це стирати?
Так.
Я стираю. Номер другий. Візьмемо, наприклад, прямокутну трапецію. Дивіться, нехай в нас є прямокутна трапеція BCD. Бічна сторона, зараз я подумаю, давайте так, більша основа 8, менша основа, ну, наприклад, там 3. Кут, під яким нахилена більша бічна основа 45, вам треба знайти перше сторону АБ, по-друге, середню лінію трапеції, ну і по-третє, теж площу давайте знайдемо. Це теж якби задача схожа на відповідності, так? Тобто три речі треба знайти. Ну, по-перше, дивіться, АБ – це бічна сторона, але це особлива бічна сторона. Так як трапеція прямокутня, вона ще й буде висотою. Тому тут, мабуть, треба ще одну висоту з вершини С провести, так? СК, наприклад. І розуміти, що АБ – це те ж саме, що ЦК. Будемо знати ЦК, знайдемо АБ. Скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте обидві основи, ми маємо справу з прямокутньою трапецією, як знайти відрізочок КД?
Він вже не пів різниці основ дорівнює, а чому?
Просто різниця.
Просто різниці. Ну, це і так зрозуміло, так? Це АД мінус БЦ. Це і видно просто по кресленню. Це 8 мінус 3, і це буде 5. Тепер дивіться, на перше запитання ми майже відповіли, бо КД – це те ж саме, що АБ. Тобто в першому випадку буде 5. Щоб знайти середню лінію, вам більш нічого не треба, вам взагалі все вже відомо. Да, середня лінія. Чому дорівнює? Пів сумі основ, тобто це АД плюс БЦ поділити на 2. Що це буде? 8 плюс 3 поділити на 2. 11 на 2 – 5,5. Ну, таке собі 5,5. Може таке бути. Так, ну і площа, для площі вам потрібна висота. Висоту вже, ми не стоп, це ми КД знайшли, а не АБ. А КД, щоб знайти ЦК, нам треба буде КД. Вибачте, діти, це я... Просто вони рівні, це мій мозок попереджує результат. А тепер скажіть, будь ласка, як знайти ЦК? Подивіться на цей трикутник. Ось що ще треба обов'язково згадати, це співвідношення в прямокутному трикутнику. Тобто, як знайти катет чи гіпотенузу, ось таке. Скажіть, будь ласка, чи можете ви знайти катет ЦК, якщо ви знаєте катет КД і гострий кут? Ану, згадуйте, катет якої?
Через тангенс.
Через тангенс, молодці. Це КД помножити саме на тангенс. Бо ви шукаєте катет через катет, ви шукаєте протилежний катет, тому немає приставки ко. І це буде 5 помножити на тангенс 45, а це одиничка, і це буде 5. А ЦК дорівнює АБ. Ось так, я не те написала. Ну, КД, воно в цій задачі теж буде дорівнювати АБ, але... Так, і тепер площу знаходимо. Площа – це півсума основ АД плюс БЦ поділити на 2 і помножити на ЦК, на висоту. Це 5,5 помножити на 5. Ну і тепер перемножаємо 5 і 5 на 5. 5 на 5 – 25. 5 пишемо, 2 запам'ятали. 25 і 2 – 27, і відокремили один знак комою. 27,5 сантиметрів квадратних. Так, якщо це зрозуміло, можна стирати?
Так.
Давайте ще згадаємо такі речі швиденько, буквально так. Ми це згадували, коли готувалися до річної контрольної, але все ж таки, подивіться, будь ласка, на номер другий. У вас є два кола з центрами в точках О і О1. Вони мають внутрішній дотик. Треба обчислити відстань ОО1, якщо радіуси 12,8. Згадайте, будь ласка, якщо дотик внутрішній.
Віднімання. Більшого від меншого.
Віднімання, да? Тобто ми пишемо ОО1 це R1 мінус R2, і це буде 12 мінус 8, і це буде 4. Ми це згадували, але це може так, хтось вже забув, так? Ми б обрали варіант Г. Добре, давайте візьмемо ось таке. Четвертий номер, прочитайте умову. Два кола, довжини яких дорівнюють 9π і 36π, мають знов внутрішній дотик. Внутрішній – це такий самий, але у вас може бути і зовнішній, тому, будь ласка, згадайте це теж. О1, О2. Вам знов треба знайти О1, О2, якщо довжини кіл дорівнюють 9π і 36π. Тобто довжина більшого кола – це 36π сантиметрів. А що ми можемо знайти, знаючи довжину кола? Радіус.
Радіус.
Радіус, так? І якщо ми знаємо довжину другого, ми теж зможемо знайти радіус. А ми знаємо, ми тільки що говорили, що в тому випадку О1, О2 – це різниця радіусів, так? Тобто знаємо радіуси, знайдемо їх різницю. А як знайти радіус? Чому дорівнює взагалі довжина кола? Це 2πr. Тому, щоб знайти радіус, треба довжину кола поділити на 2π. Тому у більшого кола перший радіус який? Це 36π поділити на 2π. Π скорочується, 36 і 2 скорочується, буде 18. А радіус другого кола – це 9π поділити на 2π. Там буде дробове число, 9 других – це 4,5. І тут би ми відняли 18 мінус 4,5, Це буде 13,5. Це завдання відкритої частини колись було, тобто тут немає тестів, ми записали таку відповідь. Тобто повторіть, будь ласка, ще довжину кола, довжину дуги, площа круга. Ось щось таке буде і взаємне розташування двох кіл. Також ще хотіла нагадати матеріал за минулий рік. Ми такі речі теж з вами колись повторювали, але це було не зараз. Ось коли вам треба знайти площу трикутника чи якоїсь іншої фігури, чи трапеції, а вона намальована по клітинкам. Пам'ятаєте, було таке?
Так.
Та як ми це робимо? Тут сказано, що одна клітинка – це 1 сантиметр. Ну, тобто вважаємо, так? Які формули площ є? Наприклад, для трикутника у вас вони є на ЗНО. Це ж довільні трикутники. Одна друга висоти помноженої на сторону, так? Ось дивіться, ви просто проводите висоту, рахуєте по клітинкам, скільки клітинок? Щас.
3.
Три, так. Раз, два, три, чотири, п'ять, а тут 5. І тому підраховуємо, це буде 1 друга на 3 на 5, тобто 1 друга на 15, це буде 7,5. Тут так само, якщо трикутник тупокутній, просто висота попадає на продовження сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сторона 3, там така ж сама площа буде. Дивіться, діти, може бути трикутник, може бути паралелограм, може ось таке бути. В минулому році багато таких завдань було ось такого типу, наприклад. Да? Тобто ви бачите, що це паралелограм, площа паралелограма яка? Висота помножена на сторону. Тому теж, будь ласка, це згадайте. Площа є на ЗНО, такі задачки ми розв'язували. Що ще хотіла згадати? Ну, по векторам там згадуєте просто всю теорію, ми з вами теж готувалися. Формули радіусів. Наприклад, я запитувала всіх на заліку, і нам вони потрібні будуть в наступному році і в 11 класі дуже часто. Якщо у вас є прямокутник, а ну-ка згадайте мені, будь ласка, чи можна в нього вписати коло? Що це?
Не можна.
Не можна, це динька якась буде, да? А описати можна. Чому дорівнює радіус кола, описаного навколо прямокутника?
Половина
Діагоналі.
діагоналі. Наприклад, якщо в мене є прямокутний трикутник, тут можна і вписати, і описати. R велике чому дорівнює?
Половині гіпотенузи.
Половині гіпотенузи. А R маленьке, якщо катети АБ, гіпотенуза С, пам'ятаєте, там що буде? А плюс Б мінус С поділити на 2, так? Добре. Ну, тобто там і всі-всі-всі інші. Все це згадайте. Згадайте щодо векторів, як знайти координати вектора, який критерій колінеарності векторів, який критерій перпендикулярності векторів, які базові задачі на цю тему. Передивіться, будь ласка, всю теорію. Ну і ще, про що хотіла сказати, згадайте, як розв'язуються прямокутні трикутники. Наприклад, вам треба знайти гіпотенузу катет 6 і гострий кут 60. А ну-ка, знайдіть мені гіпотенузу. Гіпотенуза якою дією шукається?
Діленням.
Діленням. Катет себе який по відношенню до кута?
Прилеглий, тому це
Приставка при з ко, да? Чому не котангенс?
кос.
Бо там, де є гіпотенуза, не може бути тангенса котангенса. Косинус 60 – це 1 друга, двійка підіймається вгору і було б 12. Так, ну ось такі речі, діти, завтра будуть на НМТ. Тепер щодо організації. Зараз нас скільки? Зараз. Теж мало, 15 учнів. Ще менше, ніж було. Ой, клас. А ну можна я сфотографую? Там. Угу. Я хотіла сказати, що ви будете сидіти в двох кабінетах. В 27-му і в 7-му. Хто де сидить, списки я повішу на двері. Ви сидите по одному. Ви здаєте свої мобільні пристрої. Я вже сказала, що з собою можна взяти лише чисту чернетку та формули, які є на ЗНО. З другим класом буде інший вчитель, Тетяна Владиславівна, чи може там психолога попрошу посидіти. Час, який ви пишете, це 1 година 60 хвилин. Якщо, не дай Боже, буде тривога, ви залишаєте всі чернетки, всі завдання там, де ви сиділи, берете свої мобільні телефони, ми йдемо в укриття, а потім повертаємось і дописуємо. Це зрозуміло?
Так, а які листочки треба брати? Ось ці, що ну, закріплені степлером, чи?
Так, ось ці. Ну, тобто це формули ЗНО.
Добре. Добре, дякую.
Так, ще запитання. Немає, діти?
С открытой частью, то есть нужно будет просто отписать в бланке ответ, который получился?
Да, наприклад, там 2,75, чи 0,375 тисячних, чи мінус 2, чи 5, ось такого типу.
Мгм.
Зрозуміло, діти?
Синей ручкой писать, да, все.
А це не має значення, ну, візьміть всі сині, так.
Хорошо.
Ви підписуєте бланк, там буде прізвище, і ви в ці бланки вписуєте свої відповіді. І може хтось мені допоможе потім перевірити. Якщо ви можете залишитися, у мене буде ключі, ви просто там плюс-мінус поставите, якщо можете залишитися. Взагалі мені треба буде ваша допомога завтра щодо організації фестивалю, але давайте так.